Hello guys, продовжуємо проходження Dead Island два на PlayStation п'ять. Так, в попередній серії ми з вами зачистили базу військову. Але давайте ще побігаємо, подивимося, що тут є. Може, щось знайдемо. І знайшли цю узішку імбовеньку. Мега імбову штуку. Так, може тут щось є. Так, о, бачите, пропустив цього. Е, на патрони модифікацію. Треба бути уважнішим. Так, тут що? Тут засада якась. Так, кину гранатку. Чик. Так, а що тут є? А, це, ну, да, це, походу, на цей на вихід буде. Катана? Опа. Я її не можу ще юзати, да? Виходить. Да, я її ще не можу юзати. Так, плюс аптека. Чудово. П'ять аптек уже зібрали. Толково. Так, що нам далі треба? Оп. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, оце імбушка. Так, а як нам щось розібрати треба? Таке слабеньке. Так, подивимося зараз. Давайте молотка, напевно. Нафіг. У деталі. І, і, і. І, і, і. Що ще таке? Молот є. Молота теж цього розберемо. І ця слабенька катана дуже-дуже-дуже. Все, нехай буде. Бомба. От і дробаша знайшли. Ще, коротше, осталось десь пекаля знайти. Та ти що? Оце поперло, звісно. Так. Ну що, пробуємо. Зараз ми ж і юзнем зразу. Подивимося, як він валить дробашик наш. Так, відкриваємо хату. Кинем гранатку туди зразу. Блін. Я забув вийти. Бляха, треба було туди зайти. Йо-моє. Та ти що, жесть. Стоп, стоп, стоп. Блін. Назад же ж не можна пройти.
Trust me, guys, you don't have what it takes.
Затупив щось. Угу, тут засада, короче. Тут засада. Давай, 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 бочку стріляй, бляха-муха. Жесть. Так, тут їх треба логічно скіпнути і пробігти. Чи треба все зачистити? Не можу понять. Да, все треба зачистити. Так, коктейль. Коктейль, коктейль. Окей, що у нас там є? Узіха у нас є. Пару патронів.
О, жорстка штука. Давай, давай, давай. Зараз доб'єм. Є, бомба. Так, граната. Чик, кидаємо. Так, зажали. Блін, вони лізуть і лізуть. Що за фігня? Так, стоп, скіп. Пробігаємо, пробігаємо. Так, ХП. Вже навіть одна аптека нам повністю здоров'я не це не восстанавливає. Блін, зажимають, йо-майо. Трошки. Так. Блін, треба патрони економити, я одними патронами валю, але тут, блін, потно. Потно, душно. Треба юзати. Хоч не хоче, треба юзати. Так, стоп, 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 стоп. Так, ну трошки пробіжим. Диви, лізуть і лізуть. Не прикольно. Так, головне, щоб ззаду там не почали лупить. Ого. Мощні хлопці. Блін. Ох і душать. Диви, ще й попав. Падло. Головне не злиться тут, бо бляха відкине в самий... Ого! Відкине в самий початок. Так, гранатка. Блін. Давай ну попробуємо юзнем ульту нашу. Потовчем їх трохи так. Так, добре, добре, добре. Давай, реген, реген, реген. Все. Ульта кінчилась, бляха-муха. Ти диви. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що так, блін, душно? Диви, тупо вилазять з всіх цих. З усіх дирок. Ніфіга не прикольно. Так, коктейль. Все, набої, набої, набої наші вже кінчаються. Фігня діло, любі друзі. Так, давай якось дробаша юзать, що робить. Так, пробігаємо. Блін, нефігово вони, звісно, нас зажали тут. Правду кажучи. Так, аптеки є. Пригодяться. Так, граната. Блін, промазав. Це що за зомбак такий цікавий? Хардкорно, хардкорно. Хоп. Мінус голова. Блін, вони тупо спавняться, що за фігня? Ту-ту-ту-ту-ту. Так, давай перезаряджайся. Гранату туди. Блін! Як так можна було криво відкинути? Хто мені розкаже?
О, добре. Трохи спрацювало. Та, коротше, м'ясо вже з їх дропається оце. На ці, як вони називаються, на модифікації. Так, щитка збить головне. Оп. Стоп, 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 стоп. Догори, красавчик. Блін, можна було, в принципі, і не юзати. Ну, давай потовчемо вже, якщо юзнули. Бо ці душні зомбаки. Так, добре. Бігунець. Згорів сам. Красава. Так. Все, походу, ці двоє крайні. Нормально з першого разу пройшов це місце, блін. Так, давай, давай, давай. Є. Красавчик. Так, позабирати. Ну тут, в принципі, багато дропа було всякого. Добрий день. Фінгер, але, блін, всі набої то по, по їх подропав. Жесть. Так, це що, до чого набої?
You see that? You fucks! I'm the best!
Щось незрозуміло. Фіг я знаю, до чого вони. Так, це що, палка якась? М-м, прикольна штука, давай заберу. І, напевно, ми її будемо качати. Вона, типа, так, на дальній цей бій. Непогано, бо мачете, блін, коротке. Так, окей, все, вилазимо звідси. Так, перевірити готель. Перевірити готель, окей.
I need a shower.
Так, як нам тут пройти? Ага, все. Міняємо локацію. Ну, в принципі, за забор тільки перейти, але <clears throat> локація міняється, загрузка йде. Чудово. Нам би ще десь до верстака добратися, прокачати цю палку, блін. І буде діло. Так. Це що таке лом? Нафіг нам не треба. Так, Ocean Avenue.
Ocean Avenue.
Нова локація.
Almost there.
Будемо дивитися, що тут робиться. Так, а що нам карта говорить? Може ми щось десь знайдемо, побачимо. <clears throat> Тут якесь місце недосліджене. Так, окей, йдемо по квесту. Так, тут якась територія закрита.
Nice and quiet.
Що тут робиться?
I'll take it.
Добрий день. Бум. Мінус. Так, це, походу, до цього, до готелю прилегла територія. А тут десь має бути вхід. У нас все закрите поки. Чик. Нафіг. Добрий день. Нафіг.
The Serling Hotel!
Ой-ой.
I did it.
Там засада нормальна. М-м, як то його правильно зробити? Давайте збайтимо їх.
Okay, zombies.
You're in my way.
Добрий день. Ага, отак. І тепер, тепер, тепер отак. Бомба. Блін, фігово на цього дебіла не попав. Так, ну хоча б так, мелких зачистив. Так, як там цього чорта завалить? Бум. Не пробив я щось вообще ніфіга. Так, тут вони хавають собі сидять. Давай ну якось так до бочок їх підманимо трошки. Блін, патрони до цього, до пекаля, але пекаля немає. Фігня діло нам. Так, давайте. Шуруйте сюди. Бубук. Є. В принципі, ми і так можемо його завалити. Є. Бомба. Так, ще пару набоїв знайти. Було б вообще чудово. Так, окей, що ми беремо? Давай меча візьмемо цього. Так, тут що? Понизу лізем? Чи, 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 ні, не понизу. Треба ж нажати кнопочку. Давай. Так, хватить, заходимо.
Uh, no, Ames. No shot.
Так, знайти доктора Ріда. Блін, тут купа цих. Хм, ловушок. Короче, тут буде жо... Опа, жорстка засада. Блін, в принципі, можна було і не витрачати на нього цю. І так завалили. Так, доктор Рід, де той доктор? О, вже вилазить з усіх цих. З усіх щілин. О, що це робиться? Ой. Стоп, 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 любі друзі. Блін, сигналка. Що за фігня? Так, це, короче, засада конкретна, я поняв. Треба їх якось, якось, якось. Куди давай цього набайтим? Не хоче взриватися. Падло. Ну, давай. Так, добре. Кидай, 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 кидай. Чик. Ой-ой-ой-ой. Зажимають як. Не люблю, коли зажимають вони, блін. Ніфіга не прикольно.
Да. Понятно, блін. Закрите це приміщення і дуже жорстко, коротше, нам приходиться викручуватися з цієї ситуації. Що за молоток, блін? Де я його взяв? Так. Давай ультую з ним. Поки є можливість. Так, добре. Добре. Чик, іди сюди. Ну ти диви, блін. Собака. Задовбав ти, бляха-муха. Йому тупо пофіг, вообще. М, окей, хай буде гвинтівка. Де він там? Ну. Тупо зомбаків вообще не бере в голову навіть. Щось не то, щось не то. Узі хай то потужніше. Ти ще живий? Падло. Добре. Де наш молот? Так, зараз будемо всіх зачистити, ідіотів. Ти диви, ще надо пригати йому, падло. Іди сюди. Мінус. Так, цього добить, ідіота. Блін. Ух і жесть. Іди сюди. Ого, потужно. Ще не добив. Що за жесть, ё-моё. Всі аптеки, блін, потратив. Ё-моё. Та йди ти нафіг. Так, шістнадцятий рівень. Це, на походу, ця штучка вже буде доступна, тільки її треба нам улучшить. Ту довгу штуку з, е, з лезом. Як вона називається, не пам'ятаю. Тупо вже й молоток це імбовий, ніфіга їх не бере. сімнадцятий левел. Так. Ну, ще тобі тут лазить треба. Йо-моє. А, в його імунітет. А як тобі до гранати? Добре. Так, блін, давайте вже розходьтесь. Ой. Промахнувся, дурачок. Чик. Непогано. Блін, його не бере, коротше, ця штука. Цікаво. В смысле, а що його бере? Чи його пробити не можу?
Питання добре, нафіг. Так, цих ще, блін, наспавнилось. М-м, зараз почекаємо цей. КД у нас на гранату. Зараз гранатку жахнем туди. Чик. Так якось. Добре. Іди сюди. Тоже імунітет. <clears throat> Блін. Що у нас є? А якщо так? Чудово. Так, з їх всяка, блін, фігня дропається цікава. Сокірка. Не буду я її брати. Нехай. Добрий день. О. Дробаш нормально, але, блін, набої треба шукати. Чик. Ці теж жорсткі типи, пожежники. Блін. Одного пробиває нормально, інших вообще не пробиває. Що це за фігня? Все, сподіваюсь, ідем. Так, куди нам треба? Що тут є? Так, записочка. Так, тут, походу, десь на другий поверх, да? Напевно, що. Так, добрий день. Ніфіга вона не бере. Жесть. Значить, мачете візьме. Так, нафіг. Тут підпалю. Так, нам десь якось треба наверх. Якимось чином. Треба дивитися. Так, тут вода. М-м, там, походу, ліфт. Ага. Стоп, тут закрито. Тут нельзя пройти. Тут ці козли лазять. Фігня, фігня план, якщо чесно. Не хочу з ними зв'язуватися. Тупо взагалі диви. Вісім ударів на простого зомбака. Іде. Це не діло. Так, тут що робиться? Батончики. Патрони знов до пекаля. А пекаля так ми й не знайшли. Так, ліфтика можна визвати? Не можна. Так, а як наверх потрапить? Пу-пу-пу-пу. Блін. Завтикав. Давай, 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 бий. Є. Так, тут перепригну. Опа, тут закрито.
Ем, пем-пем-пем. Щось трошки заблукав, короче. Так, а куди ж потрапить нам наверх? Блін, ну ліфт оце тут, походу. Ліфт, походу, тут. Тільки він не юзається, цей ліфт. Добре питання. Блін, ну тупо пофіг цьому. Ніфіга не імбові зомбаки. Так. А що карта говорить? Карта говорить, десь в цій стороні має бути прохід. Тут же ж я не випригну.
Dead end.
Dead End. Кінець мертвим. Так, стрілочка у нас сюди показує. Ну, там закрито, да? Да. Пурупу. Може зачистити цих треба, чи як воно? В чому проблема, що нас не пускає? Щось не можу в'їхати. Хм. Бляха. Так. Ну, ліфт. Фіг тобі, а не ліфт. Не прикольно. Блін, як же ж наверх зачалапать? Може активувати щось? Та фіг, нічого тут не можна активувати. Ну, мітка в цій стороні стоїть. Ну, тут я не випригну ніяк. Хоча там навіть і закрито, там нема чого пригати. Хм. Не прикольно. Знизу знов наспавнились собі. Чик. До мене йдуть уже. Так. Тупо в стіни десь заспавнились. Нормальний ход. Прикольно, прикольно. Ну, прийшов все-таки, бачу. Так. Інфіковане м'ясо. Блін, може десь знизу якось зайти? Чи може знизу щось треба активувати? Чи фіг його знає що.
Да, оце нормально, коротше, заплутався. Так, це ми куди йдемо? Ну да, це взагалі понизу треба було йти. Ліфт шукати. Так, де кнопка? Чи його не можна активувати? Ну. Блін. Якась фігня. Окей, тут що? Пролізу? Що тут є? Сейф. Це все, звісно, добре, блін, але як там наверх потрапить? Потрібен ключ. Хм. Так, ну знизу вже, блін, все обшарив. Це куди? Теж закрито. Бляха-муха. Так, ну сюди я вертаюсь сюди, да, тут закрито. Як нам наверх перейти? Опа, може сюди? Фіг тобі. Хм. Може тут щось активувати. Ніфіга. Цей не їде нічого ліфт. Час збереження було вже. Він, коротше, не хоче їхати. Хм. І що? Так. Блін. Пригай на карніза довелась. Фіг тобі. Не може він так пригати. Вона точніше. Так. Ну, має тут, по ідеї, блін, відкривається. Що за фігня? Вентиляція кругом відкрита. Я не можу запригнути. І ліфта не можу юзати. І зомбаків усіх зачистив. Да, дуже цікаво. Мега. Шутка. Так, окей, значить, на цьому будемо завершувати нашу серію. Всім дякую за перегляд. Ставимо вподобайки, допоможіть просувати україномовний контент. Зустрінемося в наступній серії. Всім дякую за перегляд. Слава Україні!